Очередь, що я на
Так, а голова комісії на місці.
А голова комісії на місці. А ви не должен бути на місці. Він ночував тут.
А.
Ну, пробуйте зайти. А як? Хто такі, що не, не должны пускати?
Давай. Ну, так а чого ви не пускаєте?
Іван!
Чого ви не пускаєте?
Одойди, одійди.
Чого ви не пускаєте?
Одойди.
Чого ви не пускаєте?
Одойди, бо буде те, що власенку.
А що Власенко?
Буду. Ото побачиш тоді.
Нічого, платить мені заплатить.
Да?
Вже ні.
Ну хорошо. Чого ви не пускаєте? Скажіть мені, хто ви такі? Об'ясніть мені, хто ви такі, чого ви не пускаєте мене до виборчої дільниці?
Бо ти ведеш себе не так, як треба.
Чого ви не пускаєте до Т В К мене? Об'ясніть.
Здрасте. Здрасте.
Чого голова комісії вже там, а мене не можна, мені не можна зайти? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, восемь часов зайдеш.
Восемь часов, чого голова комісії зайшла раніше? Чого?
І ви слідом за нею.
Да.
Не бреши не слідом.
І я сліду.
Не бреши.
Слідом.
Через хвилину.
Не слідом.
Слідом.
Ну, то так надо, ви ж бігали, а тепер ми трошки побігаємо.
Да. Підмітала за Ванею за вчорашнім. Ваня вчора намусорив тут. Так вона підмітала, так.
Ну.
Да, Ванюш? Да. Ніколи не думала. Ти знаєш?
Сестра, да?
Да, да, да.
Думала, що ти таке говно.
<laughs> Двоюродна.
Да ще й, да ще й, ще й, ще й вонюче.
Скотиняка, кажу. Отаке скотиняка, да. Да, да.
Воняє на всю.
Боже, горіли, мамочки, нікуди було. Бігли, сиділи, правда?
Квасоля ж і спалив.
Ба... Ти пиши, пиши і
Лив ми.
Пишу, пишу.
ви- вистав відео, як його батько хворий був, він, він не знав, де він лікується і де лежить. І хто того батька спасав.
І не раз не був.
Угу.
Да, Ваня, ти?
Ну це, це
А, а, ото, а то
Ти, Ваня?
якраз моїй мамці тоді
діятель,
Да.
розкажеш, да, да.
а то діятель спалив, що
Чого ти, Ваня?